двадцять один ударний дрон іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» знищила українська протиповітряна оборона на підльоті з моря на Одещині. Після цього Одесу атакували росіяни шістьма ракетами типу «Калібр». Усі їх також збила П П О, звітують в оперативному командуванні «Південь». Уламками збитих російських ракет і вибуховою хвилею від збиття пошкоджені об'єкти портової інфраструктури, морський вокзал і декілька приватних будинків. Поранення отримав один чоловік, він ушпиталений, кажуть, в Одеській міській раді. Чотири безпілотника також було збито над Миколаївщиною, кажуть, ВОК «Південь». Уламки впали на промисловий об'єкт, сталася пожежа, люди не постраждали. Ще тринадцять ударних Б П Л А, які запустили росіяни цієї ночі на Україну, протиповітряна оборона збила над Донецькою, Харківською та Дніпропетровською областями, розповіли у повітряних силах. Загалом вночі вісімнадцятого липня знищили тридцять шість ворожих ударних дронів, шість ракет і один розвідувальний безпілотник.